Що я в очках чи як?
Просто охуительно.
<laughs>
А знаешь, что еще? Охуительно.
Що? Ага. Давай на це не в кадрі.
Ты не бойся.
<laughs> Блін.
Все нормально.
Всім привіт! Ви на каналі Crossfire. Це трохи не незвичне відео для мого каналу, бо сьогодні я не буду розказувати, як я щось зібрав чи огляд на якусь херню. І я просто вирішив вийти на свіже повітря і роз монітор. Він видно в кадрі. Отож, я не знаю, чи я це знімаю, я, чи я взагалі це залью на YouTube, але давайте приступимо. Бій! Йоу! Та, блядь, тепер залишки збирати. За злочини перед українським народом вас засуджується до розстрілу. З патронів нема! Блядь. Ладно, будем як мій дід. Тут мали бути слові, слова на арабську, щоб зробити пародію на і, але їх не буде. Все.